Перший сніг – радість для дітей, проблема для водіїв. На ранок понеділка в Ужгороді сніжить всього кілька годин та затори чи не на кожній вулиці. Нерідко обабіч проїжджої частини можна побачити і водіїв з інструментами в руках, а збоку поламана автівка.
Слабенько посипають, слабенько.
Так і пану Ігорю непогода вже насолила, та каже таксист, це не така проблема. Машину відремонтує, головне, аби дороги посипали.
Ой, слабенько посипають, слабенько. Центральні посипані, бокові не посипані.
Минулого року в Ужгороді дороги посипали хіба на свята, і то тільки в центральній частині міста. Відтак, розповідають таксисти, з острахом чекали цьогорічного снігу, та погоді не накажеш. А от комунальникам начальство могло б наказати. Водії нарікають, їхати за таких погодних умов досить складно.
Ні, не посипали зранку. Зранку не посипали.
Цілий рік кошти відкладали, на засіданнях виконкомів звітували, запасів солі достатньо, техніка сніговочисна теж є. Та тепер є й сніг, та приступати до роботи не поспішають.
Сніг випав, тротуари не очищені, проїжджа частина не очищена і, що основне, не посипане. Мали би на початку сезону раз посипати пісок із сіллю, і воно би хватило вже до весни, воно би просочувалося. Но цього вже другий рік не робиться. Раніше робилося, а тепер ні.
Нарікають і велосипедисти, кажуть, по дорозі не проїдеш, ожеледиться, на тротуарах взагалі вбитись можна, а по калюжах, котрі утворились через розтоплений сніг, їхати бажання не виникає.
По цим дорогам, яким я їжджу, я не бачу, щоб сьогодні щось сипали. Сніг розтанути, дуже важко їхати. Не знаю. Біля дороги не їжджу, бо слякоть, машини бризаються, обризаний може бути. По тротуарам теж важко їхати.
Ось так розпочався понеділок з першим снігом та першими проблемами для ужгородців. Жителі міста сподіваються, що прикмета «як понеділок почнеш, так тиждень і проведеш» у боротьбі комунальників зі снігом не перетвориться на факт.